Так, привіт всім. Я, як і обіцяв, записую відео по тому, як достати деякі фотографії з сайтів. Ось знайшов такий цікавий сайт Firearm Land. Не впевнений, що він... Ну, коротше, він досить непогано виглядає. Мені подобаються тут фотографії, вони в гарній якості. Можна приблизити досить добре. Але бачимо, що через П К М взагалі не відображається можливість дістати фотографію. Тому до чого я дійшов, це через еф дванадцять ми викликаємо повністю код нашого сайту, получається. А тут є такий, така кнопка, типу, який, через який ти можеш виділити будь-який елемент на е, екрані, так сказати. От. І тут можна виділити фотографію. Ось вона підсвічується. Ось вона лежить. Получається, в цьому, так сказати, елементі цього сайту. І тут ось посилання на неї. Тобто ви там можна зажати, можна нічого не зажимати, просто навести на посилання і просто нажимаєте на посилання, і у вас відкривається або зберегти, або відкриється просто як, як нова вкладка. І, відповідно, вона у вас в завантаженнях і відкриється в досить великій якості. Ну, досить гарній. Ось. Коротко і, сподіваюся, досить зрозуміло. От. Дякую.